Чи можуть США впасти в ізоляціонізм? Це питання стало певною мірою актуальним після дострокової перемоги Трампа на виборах у президенти США. Тому сьогодні на Центральному провулку в нашій першій аналітиці ми спробуємо розібратися, чи можлива ізоляція США та чи були прецеденти для цього кроку у минулому. Слід зауважити, що сценарій був зроблений моїм колегою Бруно Ау Фраустат, за що йому нескінченна подяка та повага. Але також слід попередити, що сценарій був написаний задовго до заочної перемоги Трампа на виборах із США, що слід тримати в голові. А ще я створив телеграм-канал. Можете зайти і подивитися, що я там думаю та як ся маю за посиланням в описі. Чому протягом тривалих періодів своєї історії США демонструвала схильність до ізоляціонізму у зовнішній політиці, та чому ці тенденції зберігаються і по сьогодні? Ізоляціонізм Сполучених Штатів Америки частково можна порівняти з ізоляціонізмом Японії від початку її історії до дев'ятнадцятого століття. Ізоляціонізм був важливим аспектом розвитку зовнішньої та внутрішньої політики США протягом усього періоду їх існування. Та для початку краще роздивитися географічне положення штатів для більшого розуміння. По-перше, це дуже далеко від Європи з її війнами. А по-друге, Америки закриті океанами, що утруднює будь-які намагання вторгнутися на континент, що показує, що США мають дуже вигідну географічну позицію на мапі світу і що додає їм схильності до ізоляціонізму. Щодо історичних аспектів схильності США можна віднести так звану доктрину Монро. другого грудня тисяча вісімсот двадцять третього року з трибуни Конгресу США виступив зі своїм сьомим ствердженням до конгресменів тодішній американський президент Джеймс Монро. У своїй промові з подачі державного секретаря Джона Квінсі Адамса він констатував, що в тогочасній світовій геополітиці формується існування двох політичних сфер у Європі та на американському континенті. Ці два світи, як визначав президент, мали би запровадити щодо одне одного принцип невтручання. Та з огляду на це Монро також апелював щодо потреби припинення всіх колоніальних кампаній у західній півкулі. Вигода ж для американських інтересів з доктрини, яка так і назвала іменем президента, який її запровадив, була очевидна. Держава, яка сама ще лише два століття тому домоглася незалежності від колишньої метрополії, убезпечила сама себе від подальших можливих посягань. А сутність доктрини полягала у двополярності світів та невтручанні цих світів у справи один одного. Серед же соціально-економічних факторів Виділяється економічна самостійність. США забезпечує себе нафтою, газом, рудами урану, заліза, титану, ванадію, міддю, свинцю, цинку, молібдену, вольфраму, берилію, літію, золотом, сріблом, фосфоритами, калійними солями, борними рудами, флюоритом, сіркою та баритом. У той же час країна майже не має власних запасів марганцевих та хромових руд, бокситів, руд никелю, кобальту, ртуті, сурми, олова, танталу і необію, асбесту. Запаси ж міді, марганцю, нікелю, кобальту та інших можуть бути істотно збільшені за рахунок використання бідних руд і руд океанічного дна. І завдяки тому, що в США є майже вся таблиця Менделєєва та достатня кількість цих ресурсів, це дозволяє штатам розвивати свою економіку майже без імпорту ресурсів ззовні. Громадська думка. Американська громадськість довгий час підтримувала ідею ізоляціонізму, особливо перед світовою війною. Багато американців вважали, що втручання у європейські війни не відповідають інтересам країни. Тож з початку Великої війни у Європі у Вашингтоні старалися дотримуватися старого доброго нейтралітету у військово-політичній сфері. Хоча це ніяк не заважало американським фінансовим колам стати чи не найголовнішими постачальниками озброєння, військової техніки, продовольства та пального державам Антанти. Втім, ізоляціонізму в США офіційно дотримувалися навіть після смерті ста американських пасажирів, що потонули сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року на британському лайнері «Лузітанія» від німецької торпеди неподалік берегів Ірландії. Хоч сама трагедія таки породила у Штатах рух за готовність, який ставив за метою всіляко сприяти підготовці американців до війни, яка все ще тривала і дедалі частіше заходила в глухий кут, перетворюючись на безкінечне позиційне протиборство в окопах. другого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року президент Вудро Вільсон таки звернувся до Конгресу з пропозицією проголосити війну, а вже шостого квітня Сполучені Штати були у стані війни з Німецькою імперією. Щоправда, США і надалі формально залишалися позаблоковими, хоч воювали на стороні Антанти. Врешті поява американських військових суттєво переважила шальки тезисів на користь антантовських союзників і посприяла їхній перемозі у світовій війні, а США безпосередньо долучилися до повоєнного облаштування світу. Ще у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Вільсон у промові у Конгресі запропонував своє бачення глобального устрою, яке лягло в основу його чотирнадцяти пунктів. А американська столиця восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року та взимку тисяча дев'ятсот двадцять другого стала місцем осідки Міжнародної морської конференції, де обговорювалося обмеження озброєння та вирішення проблем Далекого Сходу і басейну Тихого океану з огляду на ситуації, що склалися після Першої світової війни. І хоча вже після Великої війни Штати мали всі шанси на посилення свого політичного впливу, тим паче, що в економічній сфері зв'язки з рештою світу стали інтегрованішими, Проте через глобальну економічну кризу тисяча дев'ятсот двадцять другого року дипломатично та військово США повернулися до своєї довоєнної ізоляціоністської стратегії. І в той час, коли західним демократіям, до становлення яких долучилися ті ж самі Штати, почали загрожувати фашизм, націонал-соціалізм та комунізм, у Вашингтоні більше займалися внутрішніми питаннями. Звісно, симпатиків як авторитарних режимів, так і демократичних сил у Європі в американському суспільстві вистачало, але влада в офіційній риториці зберігала свій нейтралітет. Після вже Другої світової війни та економічної кризи почалася епоха Холодної війни, де США у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році були змушені знову воювати десь інде, але не за Америку. В нашому випадку у Кореї. І хоча ця війна в Кореї завершилася певною мірою на користь Заходу, але наступним конфліктом був В'єтнам, де США не змогли перемогти у цьому збройному конфлікті, тому що американський народ захотів закінчення війни, що підірвало мілітаризм США. Якщо не враховувати економічні втрати, які також втомлювали як американський народ, так і державу, то найбільше такі поразки били по простим американцям, що отримували так звані листи щастя або похоронки. Уявіть собі, як відчували себе громадяни, коли, покалічивши одне покоління у світових війнах, вони змушені приймати участь ще у двох війнах, хоча й на щастя не світових. Сучасні Сполучені Штати страждають від подібної ж проблеми. Збройні сили США воюють усюди та за всіх, окрім як за свою власну державу. Певна стурбованість ізоляціонізмом підживлюється небажанням США втручатися у справи в Сирії, на відміну від Р Ф, США не влізали у конфлікт в повну силу, виведенням військ із Афганістану та скасуванням поїздки Барака Обами до Азії у зв'язку з внутрішніми політичними проблемами. Проведені в ті часи опитування у дослідницькому центрі П'ю і Раді з міжнародних відносин показали, що п'ятдесят два відсотки американців вважають, що США не мають вступати у міжнародні конфлікти і надавати іншим країнам можливість розбиратися зі своїми проблемами самостійно. Приблизно ж така ж кількість американців вважає, що США є менш важливими і потужнішими, ніж десять років тому. Проблема таких уявлень полягає в тому, що США, як і всередині, так і ззовні, вважаються найпотужнішою країною у світі і, мабуть, залишаються такою на десятиліття. Навіть якщо дивитися на це із дві тисячі двадцять четвертого року, то США досі є потужною державою, які можуть допомогти захистити своїх союзників у Європі та Азії. Звісно, що на мапі існує така держава, як Китай, економіка якого також зростає, і вона є єдиним великим суперником у азіатсько-тихоокеанському регіоні. Але економіка Китаю за офіційними джерелами вимірюється тільки від В В П, Тому навіть коли Китай не страждає від вітчизняних політичних поразок, прогнози економічного зростання, засновані на В В П, є дуже однобокими і ігнорують В П К та переваги м'якої сили. Також ігнорують геополітичні недоліки та провали Китаю в Азії. Культура ж відкритості та інновацій США забезпечить їм роль центру в добу, коли наддержавні інституції додаються до ієрархічної влади або повністю їх змінюють. США можуть отримати користь від таких інституцій та альянсів. Проте велике значення має те, що ці дві структури у сучасному світі, це Японія та США, які є союзниками і в ідеалі мають їми залишатися, щоб із погляду на баланс сил підвищувати позиції Америки. Але все ж важливо, щоб ці союзи залишалися та підтримувалась міжнародна співпраця в рамках цих союзів. Метафора спаду не пасує сучасній Америці. Як лідер у дослідництві і розробці, вищій освіті, підприємству, на відміну від часів занепаду наддержав минулого, на даному етапі може це уникнути. Ми не живемо у часі постамериканського світу, але також вже не живемо у американській ері кінця двадцятого століття. На даному етапу розвитку світу США мають бути першими, але не єдиними. Це тому, що силові ресурси інших держав, так і недержавних суб'єктів зростають. І тому, щоб Америці отримати позитивний для себе результат, їм потрібно бути не над іншими, а разом з іншими. Можливість підтримувати старі союзи та створювати нові буде важливим аспектом утримання статуса кво або навіть змін цього статусу до вподобань Америки. Подібну ситуацію США вже переживали. За часів президента Дуайта Ейзенхауера тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року тогочасна силова стратегія починалась з чіткої оцінки меж і здібностей. Жандарм не повинен був патрулювати всі кордони та проєктувати силу в усьому світі. Ось чому Ейзенхауер розважливо чинив опір прямому втручанню на французькій стороні у В'єтнамі тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Ейзенхауер також мав рацію у тому, що військова потужність США залежить від збереження її економічної потужності. Національне державне будівництво на зовнішньому фронті – це не та ізоляція, яку всі бояться, а навпаки, це найважливіша частина розуміння зовнішньої політики. Раціональна стратегія має уникати участі сухопутних війн у великих війнах на азіатському континенті. Ось, наприклад, чому ніхто напряму не втручається у війну в Україні дві тисячі двадцять другого року, якщо не вважати фактор ядерної агресії. Як заявляв Обама у своєму посланні про стан країн дві тисячі чотирнадцятого року, у світі складних погроз наша безпека і лідерство залежить від усіх елементів нашої влади, включаючи сильну і принципову дипломатію.
Справи ж у дві тисячі двадцять третьому році більш цікаві, особливо після появи Трампа у американській політиці. За підсумками перших дебатів між кандидатами, які хотіли представляти республіканців на цих виборах, стає очевидним серйозний розкол з приводу зовнішньої політики. Колишній віце-прем'єр Майк Пейс та колишній посол США в ООН Нікі Гейлі виступали і виступають за надання допомоги Україні. А от губернатор Флориди Рон Десантіс та бізнесмен Вівек Рамасвамі висловлюють з цього приводу скептицизм. Колишній президент США Трамп, який є беззаперечним лідером серед кандидатів, також заперечує проти залучення США у цей конфлікт. Важливо зазначити, що непряме та суто економічне втручання у цей, так і у будь-який інший конфлікт, є одночасно корисним ділом США, та й не дуже. Корисним можна вважати підйом В П К, тобто нові замовлення, а також тестування нової техніки штатів на полі бою. Особливо в Україні, де йде не маленький внутрішній конфлікт між двома слабкими державами, а повномасштабна війна із залученням майже усієї конвенційної зброї. Та й будемо відвертими, не тільки конвенційної. Менш корисним фактором можна вважати більш пряме втручання США у воєнний конфлікт між двома державами. Повертаючись до політики, опитування показали, що серед пересічних республіканців панує такий самий розкол, як і поміж їх політичної еліти. А отже, виникає ризик, що після перемоги республіканців-ізоляціоністів на виборах дві тисячі двадцять четвертого року для післявоєнного світопорядку на чолі з США настає поворотний і дуже стресовий для світу момент. Але оскільки ситуація зараз по-своєму змінилася, що ж нам насправді обіцяє президентство Трампа, на мій погляд, я вам розповім у своєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Історично же громадська думка коливалася між екстравертами та інтровертними настроями. Трагічні наслідки політики ізоляціонізму тисяча дев'ятсот тридцятих років розпочали процес, кульмінацією якого стало створення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Бреттон-Вудських інститутів, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ООН. Ухвалені згодом рішення президента Гаррі Трумена призвели до появи постійних альянсів та постійної військової присутності США за кордоном. США також активно стали інвестувати в реконструкцію повоєнної Європи за допомогою плану Маршалла, створюючи таким собі союзників. Створили НАТО у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році та керували коаліцією ООН, що воювала у Кореї. Ці дії були частиною стратегії зі стримування ес ер ес ер, однак це стримування інтерпретувалося по-різному. І надалі американцям доводилось вести міжпартійні дебати щодо інтервенцій України, що розвивалися.
зокрема В'єтнам та Ірак. Хоч етика інтервенції сталася під сумнів, набагато менше сумнівів та суперечок викликала ідея підтримання ліберального інституційного порядку. Саме тому ліберальний порядок мав широку підтримку в зовнішньополітичних колах США протягом багатьох десятиліть після Другої світової війни. Однак на виборах президента у дві тисячі шістнадцятому році аргументи Трампа про те, що альянси та інститути більше допомагають союзникам, але шкодить Америці, знайшли досить потужний відгук у багатьох виборців. Трамп скористався не тільки масовим невдоволенням поточною економікою США, а також паралізацією суспільства через культурні зміни, пов'язані з расовою приналежністю, гендерною ідентичністю та роллю жінок у суспільстві. Однак, покладаючи провину на економічні проблеми та невигідні торговельні умови із сусідами і на іммігрантів, які відбирають у американців робочі місця, Трамп успішно пов'язав громадське невдоволення із американською зовнішньою політикою. Проте Трамп не був першим, хто скористався такою формулою. У нинішньої популістської реакції були і попередники. У тисяча дев'ятсот двадцяті та тридцяті роки протягом перших років двадцятого століття до Америки приїхало більше п'ятнадцяти мільйонів емігрантів, що лякало місцевих білих американців, що вони залишаться у меншості. Проте аналітиків тривожить, що результатом американського ізоляціонізму може стати міжнародний хаос, який також був на прикладі тисяча дев'ятсот тридцятих років. Повноцінний ізоляціонізм у стилі тисяча дев'ятсот тридцятих малоімовірний, але відмова або ухилення від допомоги Україні у її війні з Росією віщує позбавленню старого світового порядку. Тому допомога у війні зі зміною статусу кво є не тільки морально виправданою, тому що вторгнення в Україні – це критичне порушення статусу ООН, а також практично та реалістичною в контексті стримування порушень. Якщо результат подій в Україні піде не на користь США та Старого світу, це може підштовхнути Америку до самоізоляції через достатньо болісний удар по демократичному світу, у якому Сполучені Штати є лідером. Чи є в цілому ізоляціонізм корисний? Відповідь на це питання потребує більш близького вивчення гео, соціально-економічних та політичних площин, в якій знаходиться певна держава. Ізоляціонізм може виявитися в багатьох формах, як культурно та політичний, так і економічний ізоляціонізм. Наприклад, Японія є представником культурного ізоляціонізму, де навіть пересічний громадянин не дуже хоче взаємодіяти з іноземцями. Чи можуть США впасти в ізоляціонізм? Так. Як і будь-яка держава, якщо отримає достатньо сильний удар під дих, може замкнутися в собі і закритися суто на внутрішні проблеми, не комунікуючи не те що з партнерами, але й з сусідами. Як приклад такої поведінки можна взяти просту поведінку людини. Якщо деяких людей сильно образити в певному колі спілкування, людина може замкнутися у собі.
Таким чином, питання не стільки в тому, чи впадуть США в ізоляціонізм, а в тому, якою мірою вони можуть відійти від активної ролі у глобальній політиці і які внутрішні чи зовнішні чинники можуть це спровокувати.